22-річний волинянин брав у приватних осіб автомобілі в оренду нібито для надання транспортних послуг, а після чого продавав їх. Власник одного з автомобілів, який здав його в оренду зловмиснику, побачив оголошення про продаж свого ж авто в інтернеті та звернувся у поліцію. Про це повідомили на сторінці поліції Львівської області у Фейсбуці. 21 вересня обвинувачений орендував у жителя Львова автомобіль «Міцубісі», нібито з метою надавати транспортні послуги під час обслуговування весільних церемоній. Сторони узгодили розмір орендної платні та інші умови, після чого власник передав транспортний засіб та технічний паспорт орендарю. Проте вже наступного дня зловмисник продав орендований автомобіль мешканцю Волинської області за 7300 доларів. При цьому ринкова вартість проданого авто становить 400 тисяч гривень, тобто більше 10 тисяч доларів. Також правоохоронці встановили, що обвинувачений причетний до скоєння ще трьох подібних злочинів. Від його рук постраждали мешканці Львова, Києва, Рівного та Хмельницького. Максимальне покарання, що загрожує зловмиснику, це позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.